Фестиваль козацьких бойових традиційних мистецтв «Курган Леля» у Рівному проходить втретє. Він носить назву давнього українського свята, яке козаки відзначали 5-6 травня. У цей день зазвичай згадували загиблих воїнів. Полеглих за Україну воїнів козаки вшановують не за столом, а ось так – іграми, забавами та, звісно, бойовим гопаком.
Стій! Сім перемог у Тараса!
У програмі фестивалю низка давніх українських змагань на силу, витривалість, швидкість та кмітливість. Фіналом фестивалю стала козацька гра «Лава на лаву».
Бої лава на лаву – це традиційний український змаг, в якому кожна людина мала можливість показати себе, мала можливість відчути себе в бою, от, знаючи, що цей бій фактично є не травматичний.
Участь у цих іграх взяли майже 150 дітей та молодих людей з різних областей Західної України. І це не лише хлопці. Дівчата з Івано-Франківська розповідають, бойового гопака може навчитися кожен. Він загартовує як тіло, так і дух.
Займаюся понад 4 роки. Для мене це дуже цікаво. Ну, справді сміливий. Мене відправили батьки. Перше було дуже важко, думала, покину, але не покинула. Це все-таки сильніше.
По-перше, це так. Друге, це завжди дуже багато стає. Потім дуже велика фізична підготовка. Потім також і психологічно людина вже не боїться того, що вона колись боялася, це вже їй дає це в гопак.
Подивитися на змагання до Рівного приїхав і президент Міжнародної федерації бойового гопака Володимир Пилат. Він розповідає, молоді люди все більше і більше захоплюються бойовим гопаком. Багато хто приходить у козацькі осередки з дзюдо, карате та боксу. Пояснює, залишаються тут, бо це своє, рідне. Крім того, козак не знає, що таке цигарка та випивка.
У нашій школі сухий закон, у нас заборонено пияцтво, куріння. Якщо приходять хлопці, які там мають шкідливі звички, вони мають випробувальний термін 2 тижні. І якщо вони не припиняють куріння чи пияцтво, значить, ми їх просто виганяємо.
Переможці отримали смачні подарунки, цукерки та сік. Проте організатори переконують, у таких фестивалях головне – це участь, адже юнаки та дівчата випробовують свої сили та заряджаються українським духом на нові досягнення. Тетяна Бобрікова, Олександр Терехов, інформаційна програма «День».